Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Екстрена заява президента Зеленського. Президент Зеленський сказав, що по результатам лондонської зустрічі десяти президентів і прем'єр-міністрів європейських країн, керівництва Євросоюзу і НАТО буде вироблена спільна позиція України з європейськими країнами, з Євросоюзом. І цю позицію на тій неділі ми передамо керівництву Сполучених Штатів Америки. Президент Зеленський сказав, що мир без Америки неможливий, що ми поважаємо позицію Америки, дякуємо за велику допомогу, яку Сполучені Штати Америки надали Україні в війні. Він сказав, що вічної війни в Україні бути не може. Україна дуже хоче миру, і мир в Україні буде. Але мир в Україні буде тільки на гарантіях безпеки. Тільки гарантії безпеки е, дадуть Україні справжній тривалий мир. Ось таку екстрену заяву зробив президент Зеленський. Він сказав ще про те, що формується нова європейська коаліція. Формується нова європейська коаліція країн Європи. Дехто її називає другою Антантою. Ну, була така перша Антанта в Першій світовій війні, яка формувалась проти кайзерівської Герма... Німеччини і її союзників. Ну, а зараз друга Антанта. Що я скажу? Скажу дуже просто. Мир в Україні буде. Буде. Питання коли. Питання коли. Це раз. Друге, не треба нам, шановні українці, чекати швидких результатів перемовин по миру. Чому? Ну тому що перемовини по мир – це жорстка торгівля. Торгівля, як би цинічно це не звучить. Усі країни торгуються. Торгується, правильно, рашистська Росія, торгуються європейські країни, торгуються США, торгується Великобританія, торгуються, да, торгуються східні наші партнери, такі, наприклад, як Словаччина, яка відверто підіграє Росії. Кожен має свій інтерес. Ну, а Україна? Я вам скажу дуже просто, цитую Богдана Зіновія Хмельницького, який сказав Івану Виговському, який тоді був генеральним писарем Запорізького війська. Іване, в Україні, запам'ятай, союзників і друзів немає, є тільки Запорізьке військо козацьке і простий український народ. Тому я скажу вам дуже просто. Не потрібно надіятись на кого. Не потрібно думати, що хтось нам принесе мир, що Трамп махне рукою, ми прокидаємося, завтра війни немає. Потрібно надіятись тільки самих на себе, на Збройні Сили України і на простий український народ, який завжди витягував усі, усі війни, завжди воював за Україну. Ну а наші головаті верхні приближені, ви скажете, що ж ти про них не скажеш? Скажіть їм ви їм щось. Коментуйте, коментуйте, коментуйте. Я чекаю багато коментарів. Викладайте свою думку. З повагою. Дякую. Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.